Добрий день, шановні жителі Смизької територіальної громади. Вітаю вас з сьогоднішнім святом Благовіщення. дванадцятого квітня ми по всіх населених пунктах нашої громади проводимо збір твердих побутових відходів. Дякую всім за розуміння, дякую, що люди почали заключати договори і до цієї події віднеслися з розумінням. Бо сміття, яке є сьогодні на території, це воно наше, і нам за нього відповідати, і нам його треба очищати. Такі можливості сьогодні появилися, і разом спільно з вами, я думаю, що ми це запровадимо на регулярній основі. Протязі квітня, травня, червня це тестовий режим для того, щоб ми змогли оприділитися і в дальшому розрахувати по кожному населеному пункту плату за тверді побутові відходи. Наші існуючі сміттєзвалища переводимо в режим консервації. А що це означає? Це означає, що самовивіз твердих побутових відходів власниками господарств забороняється і наступає адміністративна відповідальність. А адміністративна відповідальність тягне за собою штрафи. І я рахую, що сьогодні краще цивілізовано проплатою і забором сміття зібрати ці питання, які можуть в подальшому між нами виникнути. Прошу всіх віднестися до цієї акції з повагою. Ви бачите, що робиться навколо вас, ліси, річки захаращені сміттям, і це сміття наше, і нам його треба вигрібати. Надіюсь на те, що ця започаткована акція буде успішною, і в липні місяці на сесії селищної ради ми розглянемо і побажання, і думку врахуємо жителів наших для того, щоб визначитися і затвердити ціни з рахуванням можливих пільг, якихось відшкодувань. І в цьому, думаю, що ми разом з вами спільні. Наша територія має стати європейською, і ми буде, і ми прагнемо до цього. Дякую всім за увагу. Успіхів нам!